Друзі, хочу показати вам показ мод Олени Островської, представлений в дуже гарній вишиванці. Можете бачити тут роботи дійсно прекрасні. Бачите, в такому традиційно-сучасний традиційний стиль помішаний з сучасним. Це дуже гарно виглядає. Дуже круто дивиться. Моделі підходять.
Зробіть, будь ласка, коридор для наших моделей.
Бачите, моделі підходять. Мені дуже подобається. Десь дівчатка наплутали чергу. Клас. Ви бачите.
І я запрошую на сцену дизайнерку зі Львова пані Ірину Островську, моделі якої ви тільки що змогли побачити. І надаю їй слово.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Така суть цієї колекції. Тому що ми стійкі, ми витримаємо і ми виживемо. Власне, ці принти, які ви бачите, я вивчала в музеях України. Це є бойківські принти. Вони походять власне, з цього регіону, з Дрогобичини, Старосамбірщини. Я намагалася в дуже короткий строк, можливо, не повністю колекцію, але я дуже старалася, щоб показати вам красу нашої української вибійки. Бо вишивку ми всі знаємо. І вибійка зараз досить поширена, але, власне, тут представлена вибійка саме цього регіону. Це є історична вибійка, це є кінець 18-го, початок 19-го, кінець 19-го, початок 20-го століття. Дякую за увагу і хочу, власне, заохотити вас, щоб ми носили наші принти. Бо зараз ми бачимо, є китайські, турецькі, італійські максимум, а це є наші давні українські принти, давня українська вибійка. Дякую.
Дякуємо, пані Ірино. І дякуємо вам всім за те, що були нашими глядачами.
Бачите, людям дуже сподобалось.
Ось такий показ мод відбувся в Трускавці на День міста. Дуже гарні принти, дуже гарна вишиванка і справжні наші українські. Дякуємо. Дякуємо за такі роботи і за такі слова, які були представлені нам, сказані нам дизайнеркою. Це дуже круто, дуже сильно і дуже правильні слова, які зараз повинні звучати. Клас, правда? Дуже гарні роботи. Так що розваги, друзі, сьогодні тут на любий смак. Бачите, і показ мод, і дитяче свято, і можливість перекусити смачно, гарно. І, до речі, про перекусити ми планували йти в той ресторанчик, да?
Куди?
Так, він там був, правда? Ось так, друзі. Тут продовжуються на сцені концерти. Бачите, гастрономічні свята. Дуже гарні люди, дуже гарно вбрані. Дивіться, яка пані стоїть з такими квітами. Ось таке свято, друзі, тому приїжджайте. Приїжджайте, відпочивайте, даруйте собі ці хвилини, ці можливості. А ми рухаємось далі.